Не буде там світла 4 години. Ви дивитесь, яка ємність акумулятора і скільки вам треба, наприклад, заживлювати ту саму мікрохвильову або там, наприклад, холодильник. Помноживши потужність холодильника на 4 години, тобто на 4, у нас виходить кінцевий показник ватності, тобто ми розуміємо, скільки за 4 години ми будемо споживати електроенергії. І от другим показником це буде ємність акумулятора. Третє – це чи буде швидко заряджатися, тобто, а за скільки ця зарядна станція зарядиться до 100%. Якщо це за 2 години, окей, якщо за 10 годин, не встигнете. І четверте, ви розумієте, що коли ви підключаєте зарядну станцію до холодильника, в момент, коли світло включається, вам потрібно, щоб вона заряджала акумулятор і паралельно віддавала на холодильник, щоб не потрібно було постійно включати і виключати зарядну станцію з розетки. Ну і як техніка безпеки, пам'ятайте, ніколи не робіть виделка-виделка з вимиканнями автоматів, бо це все в кінцевому випадку призведе або до поломки зарядної станції, або до пожежі.